Поговоримо з Іриною Мудрою, заступницею керівника Офісу Президента. Пані Ірино, я вас вітаю.
Дякую вам також.
Доброго вечора.
В продовження нашого інформаційного вечора і продовжимо і тему, зокрема, важливо, адже президент Володимир Зеленський підписав документи для ратифікації Верховною Радою угоди про створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії Росії проти України. Які подальші етапи для початку роботи цього самого спецтрибуналу?
Так, робота над створенням спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України тривала з кінця лютого 2022 року. Власне, у січні 2023 року було створена коаліція держав, яка налічувала 40 держав, Європейський Союз і Раду Європи. Було проведено 14 очних засідань цієї коаліції держав і безліч заочних, за результатами яких було напрацьовано основні юридичні документи, необхідні для створення спецтрибуналу. Остання зустріч юридичних радників, яка завершилася, власне, підготовкою цього пакету документів, відбулася 19-21 березня цього року у Страсбурзі. На цьому засіданні було погоджено три основні основоположні документи щодо створення спецтрибуналу. Це проект двосторонньої угоди між Радою Європи і Україною щодо створення спецтрибуналу, проект статуту спецтрибуналу, а також проект розширеної часткової угоди, яка, власне, регулюватиме адміністрування і функціонування спецтрибуналу. 9 травня у Львові було отримано політичне схвалення міністрами закордонних справ цього трибуналу. І, власне, 25 червня президент України Володимир Зеленський підписав разом з генеральним секретарем Ради Європи, підписав угоду між Україною і Радою Європи. Тож, які наступні кроки, подальші кроки? А далі має Комітет міністрів Ради Європи надати мандат генеральному секретарю щодо підписання часткової розширеної часткової угоди. Розширена часткова угода – це є такий інструмент Ради Європи, до якого можуть доєднатися не тільки держави-члени Ради Європи, а також і не члени. Ми очікуємо, що такий мандат буде отриманий в вересні цього року. Сама угода розширена часткова буде підписана до кінця цього року. І в наступному році наші сподівання, що почнеться, власне, процедура, процес створення трибуналу і його запуску. Тобто відбір суддів, прокурора, захисту, тобто уже формальні кроки будуть завершені і розпочнеться уже сама реалізація і угоди між Україною і Радою Європи, і розширеної часткової угоди, до якої, ми очікуємо, приєднаються усі країни, які входили в коаліцію держав.
А наскільки будуть дієвими повноваження і головна юрисдикція спецтрибуналу?
Основні повноваження спецтрибуналу будуть стосуватися розслідування одного виду злочину – злочину агресії, тобто найвищого, найтяжчого злочину в міжнародному праві, або його ще називають материнський злочин. І також це буде мати результатом притягнення до індивідуальної відповідальності найвищих посадових осіб Російської Федерації за планування, ініціювання і здійснення акту агресії проти України. Тобто акт агресії був вчинений проти України на території України, тому юрисдикція стосується території України.
Тут дуже важливо розуміти ще, як буде відбуватися відбір суддів та інших працівників і хто буде стежити за виконанням там тих чи інших рішень. Адже не секрет, що лобі російське досі залишається в різних європейських країнах, і в парламентах, і, зокрема, і в урядах мають так чи інакше вплив. І дуже важливо, щоб все було прозоро і надійно, як то кажуть.
Власне, ці процедури регламентовані як і в статуті спецтрибуналу, так і будуть описані в розширеній частковій угоді. У спецтрибуналу буде список із 15 суддів. Кандидатів до цього списку пропонуватимуть країни, які будуть членами цієї розширеної часткової угоди, або повноцінними, або асоційованими членами. Тобто ті країни, які доєднаються до угоди, власне, і матимуть право пропонувати кандидатури суддів, прокурора. До суддів є певні вимоги. Вони мають мати високі моральні якості, бути незалежними, неупередженими, мають мати досвід у кримінальних справах, досвід участі у кримінальних судових провадженнях і в галузі міжнародного права. Окремо буде створений керівний комітет, який формує незалежну консультативну групу з 7 високовидатних, поважних суддів із будь-яких країн, будь-яких юрисдикцій. І, власне, ця консультативна рада і буде відбирати до списку суддів, які найбільше відповідатимуть вимогам. Після цього керівний комітет проводить таємне голосування щодо відбору суддів, і строк призначення цих суддів 9 років. Вже з цього списку надалі президент спецтрибуналу буде призначати суддів до конкретних складів, до конкретних панелей судових палат для розгляду справ.
Ну, я так розумію, що і вироки ж будуть оголошені заочно, так би мовити, а тому формат розгляд справ in absentia, ну, без присутності обвинувачених буде застосований практично до всіх фігурантів.
Так, саме так. Це є така суттєва відмінність між Міжнародним кримінальним судом і спеціальним трибуналом щодо злочину агресії проти України, адже ми знаємо, що в МКС провадження заочні є неможливими, в спецтрибуналі вони будуть можливими, і можна буде виносити вироки, обвинувальні вироки щодо осіб найвищого політичного військового керівництва, окрім тройки. Щодо тройки, це президент, прем'єр-міністр і міністр закордонних справ. По ним можливо буде проведення розслідування, формування обвинувального акту прокурором. Далі цей акт передається президенту спецтрибуналу, який направляє його судді попереднього провадження. Суддя попереднього провадження приймає обвинувальний акт щодо тройки і призупиняє провадження, допоки ці особи перебувають на посадах. Як тільки вони позбуваються своїх посад, провадження відновлюється. Таким чином, відповідальність будуть нести усі причетні до злочину агресії, включаючи президента Російської Федерації, прем'єр-міністра і міністра закордонних справ. Специфіка щодо винесення вироку в заочних провадженнях щодо тройки зберігається, проте це виключно на момент перебування їх на посаду. Щодо решти осіб, це близько 30 осіб із вищого військового керівництва і політичного, це весь склад Ради безпеки Російської Федерації. По ним можливе винесення оголошення і обвинувального акту, і, відповідно, вироку, і заочне засудження.
Ви, до речі, вжили тезу військово-політичне керівництво, але чимало людей вже порівнюють цей процес, який може незабаром розпочатися із Нюрнберзьким, наскільки доречно його, проводити якісь паралелі, адже пам'ятаємо, що гітлерівських посіпак і їх оточення Гітлера це здебільшого засуджували тоді, судили і засуджували, вироки оголошували безпосередньо військовим, генералам тощо.
Так, він в певному сенсі є продовжувач справи Нюрнберзького трибуналу, але, на нашу думку, він є кращим, адже у нас процес створення, і ми маємо великі сподівання запуску трибуналу відбуватиметься не після завершення війни, а ще під час повномасштабного вторгнення. Як і тоді, і в Токійському трибуналі, до речі, наш буде третім в історії після Другої світової війни трибуналом, який судитиме найвище керівництво В основному, ви правильно сказали, це військове керівництво, але сюди потрапляють і політичні лідери країни за злочин агресії, тобто ті, хто несе найбільшу відповідальність за війну проти України. Власне, як я сказала, це перший трибунал за злочин агресії з часів Другої світової війни. Тому ми маємо надзвичайну відповідальність не тільки перед народом України, але і перед світом довести цю справу до кінця і відновити справедливість.
Насамкінець, чи можуть додатися до цієї кампанії диктатор російського, скажімо там, очільника КНДР або ж Білорусі, або ж Ірану, духовний лідер той самий Хаменеї, які підтримували всі ці роки війну, з Білорусі заходили російські війська, нагадаю, так чи інакше Білорусь сприяла процесу. Наскільки розповсюджується спецтрибунал на інших представників інших країн?
Так, така опція є можливою. Рішення, звісно, прийматиме сам трибунал, але це можливо. І більш того, я скажу, що за злочин агресії може бути визнаний не тільки починаючи з 24 лютого 2022 року, а починаючи з 20 лютого 2014 року. Це є важливий аспект, адже на сьогодні юридично ми не маємо юридичного закріплення вчинення саме акту агресії Російської Федерації проти України. І такі рішення, вони матимуть, власне, юридичну фіксацію акту агресії з 2014 року, що допоможе нам також розширити мандат і реєстру збитків, і майбутнього компенсаційного механізму для отримання компенсацій, починаючи з 2014 року.
Пані Ірино, дякую, що долучилися, так розлого все пояснили. А якщо комусь ще щось не зрозуміло, ми до цієї теми, звісно, неодноразово ще будемо повертатися. Ірина Мудра, заступниця керівника Офісу Президента України, була гостею у цій порі.